Євангелія на щодень, шістнадцяте жовтня, Лука шість, двадцять чотири, тридцять. Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, так само бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто те, хто тебе просить. Хто бере щось твоє, не допоминайся. Чи рятуючи когось від вічного прокляття, ми повинні дозволити йому вдарити нас по обличчю, привласнити наше майно, дозволити, що він змушував нас до чогось, цинічно маніпулював і грабував нас? О ні. Кричимо обурено. Однак позиція Ісуса інша. Спасіння, а не особиста недоторканність, є цінність над цінностями. Для порятунку іншого потрібно за всяку ціну зберегти з ним єдність. Поки існує зв'язок, єдність є шанс на спасіння цієї людини. Тому варто заплатити будь-яку ціну, крім, звичайно, втрати власного спасіння, щоб інші, навернувшись, також отримали цей дар від милосердного Бога. Господи, навчи мене щедро і з легким серцем давати тим, хто просить.